Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять два.
Присвята польському народу. Нема більш брата в Україні, проте ми маємо тепер друга для кожної родини і людини. І це, звичайно, Анджей Дуда.
Багато з нас далеко щас від дому. Для нас Варшава своєрідний хаб. Нема між нами вже кордону. Державу нашу захищає польський краб.
Мільйони українців зараз в Польщі. Це біженці й прості заробітчани, але привітно нас зустрічають їхні сквери й площі, тим самим заживляючи душевні наші рани.
З поляками історія в нас спільна. І мови схожі, і менталітет, доволі прагнення в нас також неподільне. Тож бачимо, утворено вражаючий дует.
Поляки щедро шлють гуманітарку. Для оборони нашої надать готові літаки. Вони поважають нашу пісню й вишиванку, через що Росію беруть же дрижаки.
І скажемо ми у голос, на всі груди, задекларувати згодні це і в протоколи. Найкращий друг для нас то Анджей Дуда. Цій дружбі ми не зрадимо ніколи.